Друзі, вітаю! Сьогодні у нас на каналі Umnumzaan, відома Умка, ніж від Chris Reeve. Приїхали мені ці два ножика, ці два красунчика від каналу Knife Culture UA. Я зніму огляд на прохання Гліба. І, як завжди, залишу вам в описі посилання на його телеграм-канал. Цей ніж мене попрохали загострити, і ось з'явилася заодно нагода показати вам <laughs> ну, тестовий різ гільзи і розказати вам про умку те, чого ви, можливо, не знаєте. Звісно, не претендую на всю повноту, але, мабуть, ви не раз уже мене ловили на тому, що я намагаюся дуже вичерпно розкривати ті чи інші теми і торкаюся завжди і історії моделі, і трошечки дизайнера, його впізнаваності, його характерних рис, і про ТТХ, і про його якісь особливості у використанні. Часто розповідаю про сталі з точки зору заточування. Інколи розповідаю про якийсь власний досвід, який, ну, пов'язаний мій власний досвід з тим чи іншим ножем. Одним словом, намагаюся, щоб це було вичерпно, щоб це було об'ємно. Сьогодні поговоримо про ці умнумзани. Тут дві версії. Я покажу вам їх артикули, можливо, вам буде цікаво. Так, треба якимось чином поміститися. Ось один із них називається тисячний, точніше не називається, а в нього артикул UMN 1002. 1002. <laughs> Ну, я почав щось заїкатись, друзі, вибачайте. Ось тут і складні обставини, і просто не висипаєшся інколи. Добре, ну з коробками все зрозуміло. У мене є тим більше огляд на Umnumzaan. Там можна подивитись більш детально. Хоча я все рівно хочу тут торкнутися всіх моментів, тому що не всі дивляться мій канал від самого початку, не всі знають, що у мене на каналі всі відео посортовані по плейлістах. Тому для когось просто це відео трапиться зараз перше, він підпишеться на канал, поставить лайк, залишить коментар, а хтось цього робити не буде. Тому я все-таки пробіжуся по основних ТТХ і розповім базу з приводу цієї моделі. Drop point 133 грами і танто 141 грам. І ось тут перший момент такий цікавий. <clears throat> Банальні речі переповідати не хочу. Дивіться, як цікаво зроблений оцей танто, оцей вістря танто на цій версії. 1002, тобто його модель UMN 1002. Ну, ось чому цікаво, що тут особливого? А ось така от ріжуча геометрія, як правило, танто гострять таким чином, щоб ширина крайки була не дуже відрізнялась від основної ширини крайки, припустимо, там міліметр і міліметр. Так роблять там 99,9% всіх виробників ножів, які використовують геометрію танто. Chris Reeve робить трошечки по-іншому. Я вже не раз це бачив, тобто це не означає, що він єдиний в світі робить такі вістря танто. Однак він один із тих небагатьох, які роблять таке вістря танто.
Ми повинні пам'ятати, що на кінчику є якби більше м'яса. Ну, умовно кажучи, м'ясом я називаю просто кількість металу, кількість сталі. Тому центр маси зміщений трошечки сюди далі, тому що тут вістря полегшене. Трошки краща механіка, тому що є інерція в трошки важчого клинка. Руків'я тут абсолютно однакові. Тобто вся різниця відбувається саме за рахунок ваги, бо різна форма вістря оцих двох клиночків. І ще така особливість у Кріса Ріва – це його філософія, це не якийсь там підхід просто тому, що він так захотів. Він так захотів, тому що він вважає, що гострити там на якісь брутальні кути, наприклад, загострювати там, скажімо, основну крайку на 20 градусів на сторону, а тут на 30, не вартує, тому що ми тоді втратимо цю частину вістря як різальний інструмент. Тому він ось таким чином високо дуже піднімає підводи, от вони в цій частині дуже високі, розширяються. Ось, когось це відлякує, комусь це дуже не подобається. Ну, вам не повинні подобатися ті чи інші ножі, які подобаються іншим. І навпаки. Однак він робить це свідомо для того, щоб оця частина теж брала участь у різі, вона теж могла, скажімо, чудово проходити в матеріал, теж різати. Ну, я цю частину теж окремо нагострив, постарався попасти в той підвод, який створений там на виробництві у Кріса Ріва. Ось, наскільки це взагалі можливо, тому що різні способи заточування, вони передбачають різний спосіб закріплювання чи подачі клину, абразивного матеріалу і так далі. Інколи просто для того, щоб відтворити заводський гринд, треба дуже багато знімати металу, щоб повернути якусь симетрію. Я ж використовую завжди компромісний метод. Намагаюся підібрати близько до заводського заточування, заводського грінда, не знімаючи зайвий метал, не просто не потовщуючи за рахунок того, що я зняв багато, не потовщуючи зведенням. З кожним наступним заточуванням, особливо якщо знімається багато металу, ми піднімаємося вверх, клин стає трошечки вужчий і він стає товстіший. Ось, власне, те, що зветься товщина зведення. Тому треба метал берегти, гострити тою мінімальною кількістю абразивів, яка необхідна. Якщо вам необхідно перепрофільовувати, якщо нам не необхідно змінювати кути і так далі, грубі і середні абразиви можна взагалі не використовувати. Працювати перед фінішниками, фінішниками, якщо, ну, скажімо так, якщо така задача. Бережно, акуратно ставитися до клину і подовжувати його ресурс роботи. Тому така от в мене логіка, і десь практично я один в один попав в ті кути, які задані Крісом Рівом. Тобто, що цікаво, що це біля 20 градусів і на основній крайці, і на вістрі. Добре, про заточування вам розповів. Давайте розкажу вам дещо про Umnumzaan.
На мові зулусів, а ми з вами знаємо, практично всі знаємо, що Chris Reeve – це людина, яка прожила, народилась, прожила значну частину свого життя в Південній Африці. Він багато своїх ножів назвав, от, власне, словами з мови зулусів або зулу. Ось це і Себенза, що означає робочий ніж, це і Umnumzaan, що означає бос старший, це і Мнанді, це і, нагадайте мені, з його фіксів, забув. Одним словом, ви мені нагадаєте, обов'язково напишете. Хоча в нього є і банальні назви, там Pacific, там Green Beret і так далі. Тобто в нього не все присвячено ось його африканському минулому і так далі. Але принаймні оці моделі, які я вам назвав, от вони мають корені з мови зулусів. Тому Себенза як модель з'явилася в 2008 році. З'явилася вона ось в такому варіанті Drop Point, а десь приблизно в 2010-2013 з'явилася танто-версія. Для чого взагалі він почав робити танто-версію? Бо тут треба розказати про те, що він взагалі почав робити умку Umnumzaan. Скажімо, на фоні Себензи, він почав її робити на фоні Себензи. Чому? Тому що був запит на більш міцний ніж. Тобто Себенза – це ніж все-таки більше адаптований під різ. Іншими словами, там тонке зведення, вігнуті спуски, так само, як і тут. Одним словом, все дуже класно, ножем просто приємно користуватися, він чудовий різак і так далі. Однак був запит на міцніший ніж. І що тут стало з міцнішого? По-перше, він став товстіший в обусі. По-моєму, 3,8 у нього товщина в обусі, а у себе, якщо не помиляюся, 3 мм. Тобто він став товстіший, він став важчий. В нього трошки Chris Reeve переробив от форму саму на frame lock і, ось там от на фреймі, запресований, під кутом запресований такий елемент, кулька керамічна, яка виконує дві функції. Це одночасно і кулька детенту, це одночасно і сухарик. Ось, класний теж варіант. Так, не всім зручна і зрозуміла ось ця механіка. З таким от кистевим рухом ніж відкривається непогано. От, класно він фліпає, можна навчитися, можна, звісно, і розкрутити, дотягнути механіку до... Мені не дуже зручно, бо камера поряд. Можна дотягнути, послабити трошечки і буде рухатися більш масляно, тому що ніж на шайбах. Причому, що цікаво, давайте все-таки покажу, знову ж таки, скористаюсь тим моментом, що не всі бачили, що в коробці. В коробці мастило його фірмове, тут Loctite, тобто це фіксатор різьби, ключики для того, щоб розбирати, тобто все в комплекті. Ось така от серветка, дуже класна, не знаю, це, мабуть, мікрофібра, який це матеріал, не знаю. Дуже гарний, дуже якісний для протирки. Ну і ось те, що я хотів показати, ось тут добре видно, які от шайби є. В даному випадку одна і друга, вони трошки різного розміру.
Вони мають перфорацію, тобто всередині отвори. Туди набивається змазка, коли ми зібрали ніж, ця змазка звідти типу трохи видається, і вона, скажімо так, постійно змащується як своєрідний такий резервуар для змазки. І ще є одне таке явище, якщо попадають якісь мікропилинки між шайбою і клином або між шайбою і титановими накладками, потихеньку ці мікропилинки теж збираються там в оцих от перфораціях, в тих отворах. Тому, в принципі, це його винахід, винахід Кріса Ріва. І досить цікавий, його, звісно, там повторюють уже зараз і так далі, але він свій <laughs> ножовий шлях почав ще в 80-х роках, тому багато речей Chris Reeve почав робити або першим, або одним із перших. Він почав титан впроваджувати, він придумав загалом оцей замок. Ми його звикли з вами називати frame lock. Ось, однак його така, мабуть, все-таки правильна назва Real Integral Lock. Тобто Chris Reeve, Reeve Integral Lock. Це його патент, це його винахід, і так би в основному в англомовному середовищі цей замок так і звуть, Real, от абревіатурою. Ми ж звикли користуватися такою більш загальною назвою frame lock, або там рамковий замок, якщо вже зовсім перекладати. Ось це теж його такий винахід був. І темлячок, який він сюди додає, це теж ось цей набір, який ми говоримо про ремонт обслуговування. У мене є відео, де я розбирав Себензу, пояснював і показував вам, що обслуговування ножів Кріса Ріва дуже просте, дуже зручне, буквально декілька гвинтів, всі ключики в наборі. Коротше, класно обслуговувати, нічого складного немає. Абсолютно будь-яка людина зможе легко розібрати цей ніж, перезмастити його, перезібрати, відрегулювати під себе механіку, зробити більш її легкою чи навпаки такою більш важкою, маслянистою. Ось, одним словом, дуже-дуже зручний і зрозумілий конструктив. Тут є дистанційна втулка на цих ножах. Тобто цей елемент, дистанційна втулка, тобто він дозволяє, скажімо, уникнути такого перетягування, скажімо так, перетягування клину, і одним словом завжди буде клин триматися більш-менш центру, і він буде завжди триматися якісь оптимальних величин на складання-розкладання. Тому це теж великий плюс. Ну, тут можна ще почитати, що зроблений ніж от в жовтні 25-го року з сталі Магнакат твердістю 63-64 одиниці, клиночок танто. І весь матеріал, те, що ми звемо титан, насправді це сплав титану 6 алюміній, 4 ванадію. Тобто титан плюс 6% алюмінію і 4% ванадію. Отакий суміш цих трьох елементів дає нам той сплав, який використовується в ножовій промисловості дуже часто, бо він якраз от є, ну, він тими якостями, тими характеристиками володіє, які найкраще відповідають от в ножовій промисловості для виробництва от руків'їв. Тобто фрезерується, обробляється, тут в даному випадку це піскоструй. Ось мої друзі, які тримали в руках, ну, не раз і нещодавно тримали ось ці ножі в руках, вони кажуть, що він дуже тут шорсткий. Так, це правда, він шорсткий, тобто тут дуже, так якби скажемо, нормально зроблений оцей <laughs> soft touch, скажімо так.
Ось такий ефект, він дозволяє навіть відчувати як, ну, своєрідний такий обман, ілюзія, ніби він має якийсь такий мікроворс. Від цього метал тримається краще у руці і ніби як тепліший. Хоча, ну, очевидно, що це ілюзія, тому що все-таки це сплав титану і нічого інше. Однак піскоструй дає йому таку от мікропористість, назвемо так. Добре, що я хотів ще розказати? Ну, ви вже знаєте про кульку детенту, я розказав вам про те, як його просто обслуговувати. Давайте обговоримо ще такий момент цікавий, небанальний. Це ось ці от резинові кільця, які знаходяться на шпениках. От є Себенза, з якої все починалось. Ну, я доведу ідею до кінця шпениками, потім вернемося взагалі, для чого цей Umnumzaan з'явився. От в Себензи є всередині стопорний пін, і вона паркується, коли ми закриваємо клин. Тобто шпеники не виконують опорну функцію, а все-таки клин має власний там стопорний пін всередині. Тут же в Умці, в Umnumzaan, оці шпеники, вони виконують дві функції. Тобто вони є елементом для відкривання, і вони є стоп-пінами для того, щоб клинок запаркувався об титанові накладки. Тобто в даному випадку навантаження припадає на них. І от для того, щоб не зношувався, знову ж таки, сам шпеник стальний, для того, щоб не зношувалися самі титанові накладки, для того, щоб звук відкривання був більш приємний, менш гучний, ось сюди ставляться дві отакі резинові накладочки. Тут вам і відповідь на питання, чому цього немає у Себензи. Ще раз повторюсь, у Себензи шпеники не виконують стопорну функцію, а тільки є елементом відкривання. Так, ну що, друзі, ще додати вам до опису з кліпсою, все зрозуміло, це титан, виконаний він от в одному стилі з рештою накладок, тобто зліва справа є елемент, який запобігає перерозгинанню фрейма. Ми його інколи можемо називати Hinderer Stopper. Ось тут в даному випадку, не знаю, в даному випадку він виглядає і схоже, ну це якби диск, так, але він і схоже, і не схоже на те, як це робить Рік Хіндерер. Ось, можливо, вони користуються обидвоє винаходом <laughs> Ріка Хіндера, і Chris Reeve платить йому якісь кошти з кожної моделі. Можливо, цього я не знаю. Однак елемент виглядає саме так, як Hinderer Stopper, тобто шайба, яка унеможливлює, скажімо так, перерозгинання фрейму. Якщо ми б його могли перерозгинати, ми б його ослабили, фрейм перестав би працювати як запірний елемент. Тому що так він з певним тиском завжди опирається на п'яту клина, тому перерозгинання фрейму це завжди потребує того чи іншого якогось блокуючого механізму, або такої якоїсь шайби чи елементу виступаючого, або сухарик повинен мати виступаючий елемент там всередини. Тобто так чи інакше треба таким чином робити. Кліпса тут опирається, до речі, на фрейм. В деяких ножах, там де використовується frame lock, інколи кліпса стоїть ось так під кутом, і вона опирається частково або повністю на шасі, а не на фрейм.
Тут, коли ми віджимаємо фрейм, нам доводиться віджимати і кліпсу. Тобто в даному випадку, ну, якби є певний тиск, тому цей ніж так не можна фліпати, не можна там хвацько відкривати, закривати, звісно. Однак все-таки він для більш такого спокійного відкривання, контрольованого і для такого більш спокійного складання. І тепер закінчу думку про те, чому все-таки цей Umnumzaan з'явився, чому цей бос з'явився. Бо був запит на таку, знаєте, себензу на стероїдах. Тобто людям подобалася себенза, однак вони вважали, що все-таки там зведення, товщина клину і так далі, сама форма у себе, вона така, що ну, не хочеться нею робити, перевіряти її межі, її можливостей, тобто на бокові навантаження, на злам. І ось з'явився запит на такий більш міцний ніж, от тому і з'явилась умка, тому в Umnumzaan якраз стопорні шпеники, ось тому в нього товстіший обух. Це, в принципі, збільшило і вагу. Ну і, в принципі, цей ніж справді вважається, якщо от дивишся на нього і задаєш собі питання, що тут може вийти з ладу, що може піти не так. Ну, складно знайти відповідь на це питання, друзі. Титан, титан, класна сталюка, це або 35-ка, в даному випадку це магнакат. Шайби, а не якісь підшипники, там КВТ, які там на стоншеному клині. Нема там якихось виборок у накладках, знову ж таки, під підшипники. Тобто от вся товщина накладки, вся товщина клину працює, немає якихось там прослаблень. Тому, в принципі, получився максимально робочий ніж і якихось таких конструктивних недоліків, які би могли з часом вилізти, тому що ці місця прослаблені якимось чином, ну тут просто немає. Тому це ніж розрахований там на тяжчу, на роботу, на, можливо, на ножовий якийсь певний hard use. Чому ні? Ще раз кажу, не бачу я моментів, які би могли вийти тут з ладу. Звичайно, кожен виріб, кожен інструмент, кожну річ, яку зробила одна людина, <laughs> може зламати інша. Ну, це очевидно. Ось, але ми не говоримо про там якісь мудацькі тести, ми не робимо якихось висновків про те, що цей ніж там якийсь самий міцний і так далі. Загалом, от самий — це таке невдячне слово, коли ви кажете там самий такий-то, <clears throat> завжди є щось інше, <laughs> краще, більше, веселіше, не знаю, сильніше, дорожче. Тому самий, ну, якби, або най українською мовою. Таке собі. <laughs> Дуже рідко це справді відповідає дійсності. Одним словом, така от сьогодні була історія про Umnumzaan. Я показав вам коробку, ми пробіглися по ТТХ. Вага, ну, давайте ще розміри. Я, мабуть, про це не сказав. Ось довжина клину 9,5 см до накладочок. По ріжучій крайці, ну, трошки менше, трошки більше 9, але менше, ніж 9,5. Ось, ну і загальна довжина ось біля 21,5 см. Так. Тому ніж середнього розміру, вагу ви знаєте, вага буквально в декілька грам відрізняється, танто важчий. Ви знаєте чому, тому що тут на вістрі більше сталі. Тепер ви знаєте, чому така трохи дивнувата широка форма вістря, тому що Chris Reeve вважає, що такі вістря повинно працювати і як різальний інструмент, а не просто як там для якогось протикання. Тобто ним можна сміливо різати, якщо він загострений, якщо він в нормальному функціональному стані, то він нічим, як різальна кромка чи крайка, не уступає різальній крайці основної частини ножа. Зведені спуски в hollow grind, так званий, тобто це ввігнуті спуски, або ще їх називають бритвені. Ніж буде класно працювати, буде класно різати. Це все ще різак, однак уже з претензією на якісь трошечки міцніше навантаження, на бокові навантаження, можливо, щось продлубати треба, можливо, щось там продрелити треба. Ось. Єдиний елемент, який мені ніколи не подобався і не буде подобатися, це цей виступ на фреймі. Як на мене, він тут трошки гіперболізований, надто сильно вони його тут зробили. Я люблю фліпати ножами, і після якоїсь певної кількості, після кількох десятків відкривань, мій палець просто відчуває оцю от грань. Вона знята, тут все тут заовалено, все гарно оброблено. Однак просто вона не така, <laughs> як, скажімо, тут. Тут в неї великий радіус, тобто добре заовалені такі от фаски зняті зі всіх боків. Тут ця фаска просто тоньша, вона є теж, але вона тоньша. Тому цей елемент, він, як на мене, має потенціал до наминання. Так, загалом ножі робочі, класні. Я сподіваюся, що ці ножі вже мають своїх власників, як мінімум один точно, тому що було прохання дозаточити ніж, його там повністю переточувати не потрібно. І ще раз кажу, логіка така, навіть якщо, друзі, ви собі плануєте придбати якийсь новий ніж, не спішіть зразу його переточувати. Звісно, якщо в нього є якісь проблеми з гостротою з коробки, тоді так. Якщо особливої гостроти нема, в базі він непогано заточений, і гострота в нього достатня або якась там пристойна, дайте йому роботу, перевірте, як взагалі ніж себе веде на тому куті, який там закладений з заводу. І далі, коли ваш ніж ви або самостійно будете гострити, або віддаєте майстру, вже можна через оптику помітити, що, скажімо, на такому куті, який там є, ніж там, можливо, кришиться, тому йому треба дати там більше кут заточування, чи, наприклад, він заминається. А можливо, в нього рівномірне класне затуплення, тобто немає якихось пошкоджень, і цей кут, який задали на заводі, він оптимальний, його не потрібно міняти. Тобто для того, щоб це зрозуміти, краще новий ніж дати йому певну роботу і так далі. Звісно, це не стосується там поличних варіантів, тому що часто, коли люди купують дорогі ножі, то вони знають, що ці ножі будуть стояти на полиці. Тому часто там, коли гостриш, ти розумієш, там робиш дзеркало під дуже тонкий різ, під там бриття і так далі. Однак Людина буде вкрай рідко або взагалі не буде користуватися цим ножем в реальних справах. Можливо, щось таке зовсім-зовсім лайтове, там якусь ниточку підрізати, там ще щось. Можливо, але ніякої складної роботи реальної робити людина не буде. Тому, в принципі, задачі, як у заточувальника, у мене бувають дуже різні. Ось, буває так, що ці ножі купують, ними користуються, я отримую ту ж саму себензу, і я бачу, що людина, ну, її так, знаєте, і в хвіст, і в гриву. Таке теж буває. Все, друзі, розповів вам ті моменти, про які ви, можливо, не знали, можливо, ви здогадувалися, можливо, ви і знали, тому для вас це стався повтор. Але мені здається, що ножі достойні і варто було показати вам і різ танто, і розказати деякі моменти. Сподіваюсь, вам було цікаво. Відпишіть мені про це у коментарях, чи знали ви оці моменти про шайби, чи ви знали про цей кульку детенту, яка одночасно є і детентом, і сухариком. Чи знали ви, чому така дивна форма у вістря танто? Якщо знали, супер, не знали, значить тепер вже <laughs> ви знаєте. Давайте, як завжди, зустрінемося у коментарях.